Одяг на сьогоднішній день – це не лише про стиль та зручність, це спосіб висловити свою думку та позицію. Війна вплинула не лише на українських, а й на світових дизайнерів, і носити українське стало модно. Саме тому одяг з етномотивами та українською символікою зараз на піку популярності. Якщо на початку війни під час звуки сирени вибухів українські дизайнери зачинили свої шоуруми, то зараз їхня діяльність на піку популярності. Війна в Україні мала значний вплив на розвиток модної індустрії. У зв'язку з складними економічними умовами багато українських модних брендів зазнали втрат. Однак війна також стала причиною змін в дизайні та концепції моди в Україні. Багато дизайнерів звернули увагу на традиції та етнічну культуру країни, що дозволило їм створювати нові колекції з українськими мотивами. Один за одним світові бренди висловлюють свою підтримку Україні – від Джорджо Армані, Ізабель Маран, Баленсіаги до інфлюенсерів Леонелі Ханне та Френка Уайлда. Сукні від українських дизайнерів вже заполонили серця світових модниць. На цьогорічній церемонії вручення «Оскар» співачка Темс з'явилася у вишуканій сукні від Lever Couture. Сама американська співачка Бейонсе виступила на своєму концерті у капелюсі від українського бренду Руслан Багінський. Катя Сільченко – засновниця бренду The Code, провідний український дизайнер. Вона веде активну творчу діяльність на фоні війни і створює колекції з українськими мотивами, які зберігають культурну спадщину країни та показують її національну гордість. Зараз для всіх складний емоційний період. Поділися, де саме ти береш натхнення створювати нові, яскраві і креативні колекції?
В мене була історія, коли я розповідала про натхнення, як створила пальто, яке підмигує. Воно було в показі. Мені здається, так, воно останнім було. Це останній лук. І я розказувала про натхнення, як одного разу я йшла, і йшов хлопець, він хотів зі мною познайомитися і каже: Катя, можна з вами, не Катя, а просто там, можна з вами познайомитися? А я кажу: ви знаєте, я заміжня, у мене є дитина, але мені так приємно, що ви зробили компліменти, все. Я подумала, що коли я Потім ми розійшлися, я повернулась і підмигнула йому, тому що він дивився мені вслід. І я потім думаю, потрібно зробити пальто, в якому буде такий механізм, що ти можеш наче загравати, я не знаю, так, чи відповідати таким чином на комплімент. Як пальто, яке допомагає тобі комунікувати. В мене була така історія. І кожного разу це якісь такі подібні такі моменти, так, такі відчуття. Наприклад, ось в цій колекції, яка зараз представлена в шоурумі, тут свої сенси, тут свої коди, своє відчуття кольору. Ну, я про це можу розповідати і розповідати без кінця. Я маю на увазі, що кожен раз це щось новеньке.
Розкажи про роботу бренду сьогодні, креативний процес та виробництво під час війни.
Ось тільки що я трішечки затрималась, ти прийшла, а я буквально запізнилась на декілька хвилин, тому що ми працюємо з командою над новою колекцією. Хотіла сказати, як виглядає структура фешн-бренду. Є я як власник, але я в себе в команді працюю в креатив відділі. Тобто моя головна задача, сипляться то багато питань. Тут поламалось, тут потрібно купити нову машину, тут потрібно зайти в бухгалтерію, щось подивитись, там якісь питання, щось створити. Але головний мій напрямок, я з креативу, тобто я створюю. Чи кажуть, що хтось створює за тебе? Ні, все створюю я. Але є sales відділ, який тут з нами зараз працює, є продакшн, котрий робить об'єми, і ми працюємо з 20, навіть 22 виробництва зараз по всій Україні. Експериментальний наш цех і що ще? Ну, фінансова частина і бек-офіс, зрозуміло. Мені пощастило, що моя команда залишилась в Україні, ніхто не поїхав, а навіть ті, хто поїхав, повернувся. І я не втратила людей, а це головніше, найголовніше для мене. І ми продовжили працювати з минулого травня. Тобто в березні Львів врятував нас, і ми командою відкрилися там в рамках простору Personality. Я вивезла 5 людей, відкрила, зняла квартиру. Ми вивезли туди колекцію і почали робити онлайн продажі. Потім люди офлайн з'являлись вже. І вже в березні, до побачення, до побачення. Вже в травні ми, ну що, збираємося? Так, в травні почали працювати в Києві, зробили ще один ремонт простору, зараз ще одне розширюємося, робимо ще один експериментальний цех. Не дивлячись на війну, все step by step, ось так, не стоїть на місці.
Як взагалі змінилася мода з початку війни і щодо українців, чи змінилося їхнє сприйняття?
Важливий момент був навесні, коли я думаю, боже, я приїхала до Львова, вивезла дитину до Італії з мамою, приїхала в березні, повернулася, забрала команду, записую відео і кажу: народ, я не знаю, чи потрібно воно комусь зараз, але ми працюємо, тому що за нами є велика кількість людей. Ми спробуємо працювати, ми не знаємо, як воно буде, тому що я не хотіла нічого собі купляти, я не хотіла робити манікюр, ну, взагалі, тобто повна апатія і хрест на собі. Просто заради людей я ось так себе витягнула з цього стану і почала робити. І люди починають замовляти: Канада, Америка, Європа. Виходить колаборація, патріотичні кросівки, в них є своя місія допомагати. Я думаю, прикольно, воно працює, комусь воно потрібно. Боже мій, я ніколи не проживала війну, я не знаю, як воно буде. І люди почали не тільки кросівки купляти, а й взагалі весь одяг, весняну колекцію, яка на той момент вже була відшита. Окей, це було онлайн. Потім підключився, як я казала, офлайн. І потім ми входимо в осінь і кажуть, що осінь буде дуже складна. І я розумію, як я відчуваю. Я відчуваю, що я постійно в дорозі, що мені начебто, я не знаю, я боюся цього, що відбувається, ну, тобто прильоти і все. Я повинна буду дуже швидко збиратися, ховатися, мені повинно бути тепло, щоб я не замерзла. І всі ці відчуття я перенесла на жінку. Тому що до мене приходили жінки, обіймали тут і казали: я по 3 дні в дорозі, я так давно не бачила свою родину, я їду до дитини, я повертаюсь до чоловіка. І всі ці історії, я думала, найголовніше, що їй повинно дуже бути комфортно. Створила дуже комфортну білизну, я створила дуже комфортні костюми. Я відмовилась від довжини і довгих пальт і зробила начебто сорочки, такі, знаєш, пальто-сорочка, і бомбери різні, і кашеміру багато, щоб так можна було прям заховатися від цього світу, який занадто жорстокий. І воно спрацювало. Ми дуже класні навіть восени, під час війни ми навіть, ну, тобто досить класні, як для війни, зробили продажі. А взагалі з весняною колекцією, чого я зовсім не очікувала, ми вийшли майже на довоєнні рівні продажів.
А щодо іміджу українських брендів на світовому рівні, іноземці якось краще почали відноситися, більше почали цікавитися, більше замовляти.
В різних країнах по-різному. Я робила pop-up store. Я цікавилась, коли різні бренди їздили по різних pop-up store ах. Наприклад, в Італії вони кажуть: ви знаєте, ми готові витратити 50 євро, ми готові витратити 100 євро, але не більше. У нас є свої Монте-Наполеони, ми підемо туди.
В Англії, наприклад, в Лондоні, вони: о, щось цікаве, я такого не бачила, прикольно, ви ще й України? А, ви робите pop-up store, так, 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 у вас же війна, так, так, я знаю. Наприклад, якась азіатська дівчина мені говорить: а, цікаво, клас. Я кажу, давайте приміряємо, якщо хочете. Вона: ні, я приміряти навіть не буду. Пік і купила, пік і купила. Просто можливості в місті, я не знаю, у людей, мені кажуть, здається, трішечки інші, і вони начебто якось легше прощаються з грошима і купляють щось нове та прикольне для них. І навіть без примірок. За цим було цікаво спостерігати. Більш за все, звісно, підтримують нас українські люди. Я очікую, що зараз приїде багато людей в Україну, щоб дізнатися, Боже, які ж це люди, що це за країна, які вони, що в них є. І тут ми вже і дизайнери, і весь фронт наш естетичний, який відповідає за іміджеву історію країни, повинні бути підготовлені. Привіт!
Твоя колекція, яку ти представила на Copenhagen Fashion Week, тебе надихнула українська кераміка та вази. Розкажи, чи плануєш ти ще створювати колекції з українськими мотивами?
Так, ти бачиш, а розпочалось, до речі, все з того, що я в свій новий будинок купляла вінтажні ось такі глечики. Їх знаходилось на різних риночках, там у бабусь. І я зробила цілу колекцію. А потім я взяла і зробила новітню їх інтерпретацію в кольорах. І мені так вони сподобались, що я перенесла їх на принти і зробила ці принти в сукнях. І зараз прям всі дівчата наші дуже підтримують, кажуть, Боже, я хочу і ці вази купити, і сукні з цими ж вазами. А дехто каже, а тут, до речі, тут немає в іншому залі, а дехто каже, ми знаємо, Катя, це коктейлі Молотова, тому що вони так прикольно видовжені. Я думаю, що буде щось. У мене декілька ідей є щодо наступної колекції, над якою я працюю. Далі буде. Це точно буде пронизано духом України.
Можливо, в перспективі будуть ще якісь цікаві колаборації.
Колаборації, ось, до речі, навіть зараз мені написали: Катя, доброго дня, в нас є ідея класної колаборації з вами. І десь я звикла, що десь 2-3 рази на рік я роблю колаборації. Розумієш, в чому справа? Ти маєш ідею, як колекція, ти можеш собі намалювати в голові, на папері, потім починаєш створювати, а воно не працює, ну немає магії. І багато речей, які просто списуються, я кажу, ні-ні, цього не буде в колекції. Не вистачає ізюму мені, ні, це не те. А коли є попадання, я думаю, вау, я б це носила, це класно. Тільки тоді річ відправляється на виробництво та масштабується в кількості і в розмірах.
Бренд The Coat має багато відданих прихильниць, і серед них перша леді України. Розкажи, як вдалося налагодити з нею співпрацю?
Це сталося дуже, я не знаю, як сказати, так нативно. Олена на той час не була ще першою леді. Вона прийшла і сказала: "Доброго дня, Катя, мене звати Олена. Я хотіла сказати, що мені потрібно декілька костюмів, потрібно з'являтися буде в кадрі, там будуть голосування і все інше. І я просто хочу, а в мене не вистачає костюмів. Може, ви мені порадите щось?" Я сказала: "Звісно, так". І ось так step by step. Насправді такий класний момент. Я пам'ятаю, що був гул, дуже багато людей. Я кажу: "Боже, вибачте, я не знаю, що". А вона: "Нічого, нічого, можна просто чай, і я почекаю". Клас. Класне у нас було знайомство.
Поділися, які подальші перспективи розвитку бренду The Coat?
Можливо, у колаборації з якимись світовими брендами і відкриття просторів десь ще в Європі.
Катя Сільченко – це яскравий приклад, як український дизайнер зміг знайти інноваційні шляхи розвитку своїх колекцій та використав власну творчість для підтримки української культури в умовах війни.